Вітаю, друзі, на каналі Затишні петельки. В цьому відео я покажу, як зв'язати кардиган. Тож приступимо. Спочатку я покажу пряжу, яка використовувалась в моєму кардигані. Но я хочу наголосити, що ви можете використовувати будь-яку іншу, будь-який склад, товщину, ту пряжу, яка подобається вам.
У мене є ось така бобіна.
Тут кіло сто, сто відсотків бавовни. Такий дуже цікавий колір. Якщо буде погано видно, я зроблю фото, і ви його десь тут побачите. Так, що це за пряжа? Це італійська бавовна Аркобалено, сто двадцять п'ять метрів на сто грамів. Якщо не видно, я покажу. Ниточка, бачите, така, вона не, не тоненька. Пряжа, вона хоч і італійська, однак ви можете побачити, що десь вона йде більш товста, далі більш тоненька. Тому я не знаю, можна її рекомендувати чи ні. Напевно, я буду дуже багато з неї морочитись.
Для початку в'язання спинки та інших всіх деталей починаємо набирати ланцюжок з повітряних петель. Ось таким чином. Витягуємо хвост, ниточку робочу нить через петельку. Я загострювати на цьому увагу не буду, є багато майстер-класів, у мене на каналі є, можете подивитись. Ну, ось тут нічого складного, новічок навіть зможе подивитися і повторювати. Скільки необхідно набрати петель? Ось довжина цього ланцюжка буде довжина нашого кардигану. Ось так це буде виглядати схематично. Ми набираємо ланцюжок з повітряних петель. Це довжина прямокутника, який буде спинкою. Ось ми в'яжемо першу деталь. Ми набираємо петлю ось так, а в'язати будемо в цю сторону, в ширину. Ось так. І скільки необхідно прив'язати рядочків, ми будемо дивитися, яка необхідна нам ширина спинки.
Коли ми зв'яжемо перший прямокутник, ми будемо в'язати два прямокутника, дві деталі наперед. Ми будемо так само набирати кількість петель, яку наберемо зараз. Но в'язати прямокутнички ми будемо трошки за меншими. Я покажу, скільки рядочків в мене вийде. Ось так. Так само ми будемо в'язати ширину. І зв'яжемо потім ще два прямокутника на рукави. Кількість петель ми подивимося пізніше, я покажу. Набирати ми будемо вже не таку саму кількість петель, яка наперед на спинку. Ось це у нас три деталі. Спинка, прямокутник, два прямокутника наперед. Кількість петель набираємо однаково. Я наберу сімдесят петель. Ось тут, тут і тут сімдесят петель. Зараз покажу, як в'язати перший ряд. Спочатку набираємо петлі. І коли в нас виходить необхідна кількість, в моєму випадку це сімдесят. У мене пряжа бабіни бавовна, вона дуже важка і дуже тягнеться донизу. Я спочатку в'язала вже спинку, в мене є деталь, але вона дуже-дуже потягнулася донизу. Ось так. Вона тягнеться. Це виворітна сторона. Ось отак. Бачите, який у мене вже великий прямокутничок був. Він довгий-довгий, довжезний. У мене був зразок зв'язаний. Можна зв'язати зразок, поміряти, передам, скільки необхідно в'язати. Однак пряжа має таку властивість, моя, у вас інша пряжа, у вас, можливо, такого не буде. Но цей малюнок дуже тягне донизу. І, бачите, ниточка у мене сто двадцять п'ять метрів на сто грамів, вона важка. І вона дуже-дуже потягнула. Я набирала дев'яносто петель, а зараз буду перев'язувати, робити сімдесят петель. Бо він став сантиметрів на п'ятнадцять довше, ніж мені треба було. Може, навіть ще більше. Бачите, як тягнеться під вагою своєю. Тому набираємо сімдесят петель і в'яжемо перший ряд. Ви можете набрати іншу кількість, тобто ви дивитесь вже, як вам треба розмір. Одну петельку підйому. І ось сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Один, треба вісім. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий та вісьмий, восьмий. Останні петельки всі до кінця ряду в'яжемо напівстовпчиками з накидом. Робимо накид, вводимо в петельку, виводимо робочу нить і всі три петельки, що на гачку, пров'язуємо разом. Ось таким чином. Напівстовпчиками з накидом в'яжемо до кінця ряду. Ми пров'язали перший встановочний ряд. Тепер робимо дві петельки підйому. Дві петлі підйому ми робимо там, де стовпчики, напівстовпчики з накидом. Ось тут на початку, де прив'язували стовпчики без накиду, будемо завжди робити одну петельку підйому. Зробили дві петельки підйому, повертаємо в'язання на іншу сторону, будемо в'язати поворотними рядами і в'язати будемо за задню стіночку петлі. У нас йде петелька, є передня стіночка, яка ближче до нас, і задня, яка подалі йде. Завжди будемо в'язати ось так ось, за задню стіночку. В'яжемо, робимо накид і в'яжемо напівстовпчики з накидом за задню стіночку. Ось сюди. Ось так. І три петельки пров'язуємо всі разом. Зазвичай ми в'яжемо ось сюди, так? В дві, за обидві стіночки пров'язуємо і робимо стовпчик з накидом чи напівстовпчик. Но в цьому кардигані, в цьому візеруночку будемо в'язати ось сюди. Ось так. Кожен ряд тільки за задню стіночку. І таким чином, напівстовпчиками з накидом пров'язуємо до кінця ряду, не дов'язувавши вісім петель, які ми робили стовпчиками. Пров'язуємо. Все дуже-дуже просто. Завжди будемо в'язати кожен ряд однаково.
Залишилось вісім петель, які в'язали звичайними стовпчиками. Тепер ми їх прив'язуємо також стовпчиками, однак за задню стіночку. Ось сюди вводимо гачок. Один, два, без накиду, три, чотири, п'ять, шість, сім та ось тут вісім. І з цієї сторони, як я вже казала, робиться одна петелька підйому. Одну петельку підняли і повертаємо на іншу сторону. І продовжимо за задню стінку в'язати. Спочатку вісім стовпчиків, потім вісім стовпчиків, полустовпчиків з накидом. Доходимо до кінця ряду, робимо дві петельки підйому, повертаємо і заново в'яжемо. Там, де ми прив'язуємо стовпчики звичайні за задню стіночку, вийде такий гарний край виробу. Це нижня частина, як резиночка. Ось такий переход буде. А далі буде йти вже такі стовпчики. І в'яжемо, як я вже казала, в ширину необхідну кількість, яка буде дорівнювати ширині спинки. Десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. Ви подивитесь за своїм розміром, як вам потрібно. Ось в бок в'яжемо. Я відв'язала всі деталі. Деталька спинки, дві полочки та два рукави. В'яжуться вони за одним принципом, як я і показувала. Спочатку стовпчики за задню стіночку, а потім напівстовпчики з накидом. вісім стовпчиків в початку ряду на кожній детальці. Деталька спинки. Вона в мене складає сімдесят петельок по довжині та п'ятдесят рядочків в ширину. п'ятдесят рядочків – це двадцять п'ять ось таких от косичок. У нас такий візеруночок, що в ньому є косичка. І вона це два рядочки. Тобто до косички один ряд та після косички другий ряд. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Якщо у нас одинадцять таких косичок, то, то це двадцять два рядочка.
Так, в нас спинка є. Тепер передні полички. Полички передні так само сімдесят петельок я набирала і прив'язала одинадцять косичок, тобто двадцять два рядочку, ось так сюди в ширину. Одна поличка, друга така сама. Хочу звернути увагу на те, що в кінці в'язання, коли ми зав'язуємо, закінчимо, треба залишити побільше хвостик для того, щоб зшивати детальки між собою. Рукава. На рукава я набирала шістдесят петель і пров'язала чотирнадцять косичок, тобто двадцять вісім рядочків. Два рукави однакові, полички. Тепер нам необхідно зробити плечові шви та пришити рукав. Для цього необхідно детальки спинки та дві передні полички скласти лицьовою частиною одну деталь до іншої. Де в нашому рисуночку, візерунку, лицьова частина? Ось у нас косички. І якщо косичка йде як догори, бачите, ось це буде лицьова частина. А з іншої сторони вона йде косичка як донизу. Це вже виворітна сторона, зворотня. Тобто необхідно скласти деталі таким чином. Спинка та перед. Лицьова частина, косички йдуть наверх, догори. Ось тут вони йдуть вниз, це виворітна сторона. Лицьова частинка до лицьової. Ось тут в мене йдуть догори косички. Тут вниз. Виворітна наверх, лицьова до лицьової. Ось, і ми зараз, коли будемо робити шви лицьові, ось тут ми будемо на виворітній стороні зшивати, у нас буде лице ось тут, коли ми вивернемо. Прикладаємо, ось так обережненько, все підправляємо. Я зробила таку відстань, щоб ще робити планочки потім. Ось так складаємо і або гачком, або голкою з товстим ушком робимо плечовий шов. Ось трошки сюди не дошиваємо, бо я планую ще зробити капор, капюшон.
Ось так треба зшити сюди і сюди. Ось цим хвостиком, який ми залишали. Ось на кожній детальці є хвостик, такий довгенький. І зшиваємо, а потім будемо вшивати рукави. Як ми це зробимо? У нас буде все зшито, ми вивернемо. Ось так. Воно буде тут пришито. І тут буде також пришито. Потім ми беремо рукав, рахуємо, де серединка, складаємо сюди. Ось, і так само або гачком, або голкою вшиваємо. Один рукав і інший. І так само дивимося, щоб лицева сторона була там, де лицева сторона. Шов робимо на виворітній стороні. Ось я з'єднала детальки, приклала одна до одної і маркерами відмітила, до якого моменту треба зшивати. Беремо цю довгу ниточку і будемо з її допомогою пришивати. Ось так ми витягнули, витягнули ниточку. Тепер з іншої половиночки вводимо гачок. І цю петельку так підтягуємо сюди, виводимо. Ой. І тепер дивимося, щоб у нас рядочки одної половинки та іншої співпадали. Ось, щоб ми однаково вшивали. Ось так раз. Можна стовпчиками такими з'єднувати. Ось так. Одну половинку на іншу. Витягаємо ниточку. Щось заплуталось. Так само приєднаємо рукав. Серединку рукава буде у нас ось тут, де плечовий шовчик. Ось і так робимо до маркера. Дивимося, щоб маркери співпали. Ось так пришиваємо.
Або можна взяти голочку і з'єднати швом, яким вам подобається. Пришили, зробила плечові шви та пришила рукави. Ось такий шовчик вийшов. Я все ж таки робила всі шви голкою. Вони так більш охайні. Тепер у нас залишилась не прошита ось ця частина і ця. Робимо все одним швом. Ось тут приєднуємо ниточку і ось так прошиваємо. Далі в'яжемо капор, капюшон. Для капюшона треба набрати десь п'ятдесят петель і в'яжемо квадрат. Однак, якщо ми зв'яжемо просто два квадрати, ну, дивіться, отут серединка в нас, нам треба пров'язати п'ятдесят петель, ось тут серединка, нам треба прив'язати п'ятдесят петель висоту, прямокутничок, і його ширина повинна бути ось ця відстань. Прикладаємо, міряємо до серединки один прямокутничок і ось такий другий. Но якщо будуть просто два прямокутничка, то в нас вийде такий от капюшончик, що гостра частина буде на кінці. Тому ми зробимо убавочки. Я зараз покажу. Останні рядочки одного прямокутничка ми будемо не дов'язувати по дві петельки і просто повертати в'язання на іншу сторону. А з іншої сторони ми зробимо симетрично. Ми наберемо меншу кількість петелек і будемо робити прибавочки. Зараз я все покажу.
Для в'язання капюшону я набрала п'ятдесят петель поверхневих та порахувала, що мені потрібно на одну половинку прив'язати двадцять рядочків. Ось двадцять рядочків – це сюди до половинки спинки, і двадцять рядочків інша половинка капюшона буде з іншої сторони. Як це виглядає наглядно? Капюшон ми в'яжемо ось два таких прямокутничка. Ми їх прив'язуємо і потім робимо шовчик тут і тут. І з цієї сторони потім пришиваємо. Однак, якщо ми пров'яжемо прямокутник рівненький, то у нас буде такий от дуже гостренький вугол. І це воно дуже гарно виглядає. Тому краще зробити ось таким чином. Ось так. Трошки його закруглить. Ми це будемо робити завдяки убавочкам та прибавочкам. Чому ми не можемо зв'язати однакові дві половинки? Тому що коли ми будемо робити шов, ось так воно буде виглядати дві половинки,
Одна сторона у нас буде лицьова, а інша, якщо ми так пришиємо, буде вивірітна. Тому ми повинні зробити не однакові такі напівтрапеції, а симетричні. Тобто я в'яжу перший прямокутничок, набрала п'ятдесят поверхневих петельок і мені необхідно пров'язати двадцять рядочків. Я пров'язала п'ятнадцять рядочків, а в шістнадцятому не дов'язую до кінця ряду дві петельки, щоб вийшла така ступенька, сходинка. Далі, що я роблю, я їх залишаю не пров'язані. Роблю дві петельки підйому і повертаю в'язання на іншу сторону і продовжую в'язати до кінця ряду. Ось сюди я дов'язую, дов'язую, дов'язую. Потім роблю дві петельки підйому, як зазвичай ми робили, повертаю в'язання на іншу сторону і знову не дов'язую дві петельки до кінця ряду. Повертаю, роблю дві петельки підйому і так в'яжу до двадцятого ряду.
Виходить, що ми зробили убавки в шістнадцятому, вісімнадцятому та двадцятих рядочках. Всього шість убавок. У нас було набрано, все полотно йшло п'ятдесят петель, мінус шість, виходить сорок чотири петельки, ось тут у нас залишається. І для того, щоб зв'язати іншу половинку, симетричну частинку нашого капюшону, треба вже набирати не п'ятдесят петель, а сорок чотири. Ось тут петлі набираємо.
І в кінці ряду робимо прибавочку, тобто дві петельки додаткові пров'язуємо, потім робимо дві петельки підйому і в'яжемо ряд до кінця. І виходимо на те, що у нас в п'ятнадцятому ряді, ну далі у нас буде вже п'ятдесят петелек, які ми набирали. І також пров'язуємо всього двадцять рядочків. Це будуть дві однакові такі симетричні половинки. Лицева та виворітні сторони у нас тепер будуть співпадати. Ми робимо з'єднальний шовчик, прошиваємо гачком або голкою, кому як зручніше. Як ми прошиваємо? Робимо цей шовчик, потім так складаємо і робимо ось цей шовчик. Дивіться, щоб шов був на виворітній стороні, якщо ви гачком шиєте. Ось тут ми робимо по виворітній. Потім цей весь капор, ось так от розкритий він буде. Треба вшити Ось сюди. До мене прийшла кицька і грається. Нічого не можна зробити з нею. Час ночі. Вона грається. Так. Потім ми сюди його вшиваємо. Ось так беремо цей капор, коли він буде готовий. І ось так от пришиваємо, пришиваємо ось по кругу. Потім звичайними стовпчиками, напівстовпчиками, без накиду, робимо обв'язку. Спочатку нашого в'язання за обидві стіночки, тобто ми в'язали за задню стіночку цей візерунок, а тепер ми можемо в'язати вже за дві. Не можемо, а треба в'язати. Напівстовпчиками пров'язуємо ось так по кругу, по кругу в'яжемо до верху. Тут у нас вже буде йти капор пришитий капюшон, його в'язуємо, йдемо вниз на іншу полочку, планочку, в'яжемо донизу, ось сюди. Повертаємо в'язання, в'яжемо до верху, згори спускаємося вниз, це по капюшону, доходимо до цієї половинки, так, де у нас резиночка. Знову робимо поворот, поворотним рядочком в'яжемо до верху, капюшон пров'язуємо і вниз, ось сюди. Таких рядочків ви робите скільки вам потрібно. Комусь треба ширше, комусь вужче. Можна зробити отвір під гудзики. Хтось може захоче зробити е, змійку, або не, щоб не застигався кардиган. Це вже на ваш смак. Я буду робити отвір під гудзики. Приміряємо гудзик, якого він розміру, і дивимося, скільки нам петельок треба. Якщо три петельки, то робимо на три петельки. Як це робиться? В'яжемо, в'яжемо до того місця, де потрібно зробити отвір. Робимо три поверхневі петельки і потім пропускаємо ці петельки на в'язання і приєднуємося до наступної. Тобто така петелька виходить. І так, другу, третю, скільки потрібно зробити. В іншому ряду ми вже обв'язуємо ці петельки, робимо стовпчики такі, прям у них так ось цю дирочку в'язуємо. І я робила отвори по цій схемі, пров'язала вісім петельок, набрала три поверхневі петельки, пропустила три петельки по минулому рядочки і далі прив'язала чотирнадцять петель. Заново дирочка, це три поверхневі петельки, три пропускаємо і чотирнадцять петель прив'язуємо. Все за схемою. Все. І потім пришиваємо гудзики і всі хвостики ховаємо обережно голочкою. Ось я зшивала голкою деталі. Ось місце з'єднання навіть не видно. Ось такий шовчик вийшов. На зворотній стороні його видно, ось він.
Тут треба все, що нам не потрібно, всі ці хвостики заховати обережно. Ось ці шви. Ось на цій стороні його, де він не можу знайти. Ось його навіть не видно. Коли я робила гачком, у мене не дуже гарно виходило. Можливо, у вас вийде гарно гачком зробити. Це вже на ваш смак, як ви звикли, як вам зручніше. На гаманці я набрала двадцять п'ять петельок і прив'язала чотирнадцять рядочків. І за допомогою голочки пришиваю до кардиганчику. Взагалі всі мої вироби в'яже моя киця. Кс-кс. Мілочка. Їй до вподоби.